Представників коаліції. Розмова ВО президента Турчинова та потенційного кандидата у президенти Кличка вийшла напруженою.
Протягом одної доби представити план дій щодо облаштування життя і побуту тих, хто покинув полуострів, а також механізми взаємодії з державою громадян України, які на сьогоднішній день не можуть виїхати з Криму.
Ми вночі проводили засідання. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я її проаналізую і прийму рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Я розумію, рішення не прийнято.
Я ще раз, я вам дав відповідь. Коли члени коаліції будуть вважати, що треба провести розширену Раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую. Будь ласка.
Тобто ви не берете
Тобто, Віталій Володимирович, треба сприймати інформацію з першого разу. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Спасибо, уважаемые коллеги.
Регіонали пропонують